До зустрічі з віце-чемпіоном України Олександрією готується столична «Оболонь». Зокрема, її сімнадцятирічний атакувальний півзахисник Артем Чорний, який у попередньому матчі пивоварів проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять повноцінно дебютував в У П Л, вийшовши на поле на шістдесят восьмій хвилині. Юний гравець був дуже радий такій можливості, втім зізнається, що це лише початок шляху до головних футбольних мрій.
Дебют в мене був шістнадцять років, так, проти лівого берега. А це сімнадцять років, це як повноцінний дебют, можна сказати, в мене був проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. А насчет мрії, то це, можна сказати, як маленька частина моєї мрії, а до моєї основної, основної мрії ще працювати і працювати. Під час гри старші підтримували, підказували, після гри там підійшли, підсказали там помилки, там, ну, поради там дали, добрі слова. Це, ну, дуже важливо для, для ну, молодого гравця. А так, <laughs> про батька, футболіста, це, напевно, можна сказати, президент Слободян і головний тренер Антоненко Олександр Сергійович, а з футболістів, хлопців, ну, там всі як друга сім'я, ну, кожен друг другу підказує, допомагає.
Від Олександрії Чорний очікує серйозного спротиву, бо впевнений, що поразки на старті сезону стануть для суперника додатковою мотивацією. Проте мета «Оболоні» максимальна – три очки, адже наприкінці сезону команда хоче уникнути напруженої боротьби за виживання.
Олександрія суперник серйозний, непростий, навіть незважаючи, як вони дебютували, ой, почали сезон в У П Л. Мені, я здаю, ну, мені здається те, що гра буде ще важкішою, тому що вони програли і будуть більш налаштовані на гру, захочуть, хоч захочуть перемогти, показати те, що та гра була помилковою, але ми також на кожному тренуванні вкладаємося на максимум. Хлоп-, хлопці, ну, можна сказати, заряджені, кожен хоче перемогти і, надіюсь, три своїх бали ми заберемо в тому матчі. Я думаю, в Ф К «Оболонь» всі чудово пам'ятають, який напружений був минулий сезон. Але, ну, ми не хочемо боротися за виживання, за оці п'ятнадцять-шістнадцять місця. Я... У команди є амбіції піднятися вище до топ десять, до топ вісім. Атмосфера в колективі бойова. Кожен працює на максимум і я, ми віримо в те, що ми зможемо показати значно кращий максимум.